Всім привіт! Вітаю вас на каналі Зозуленька, і сьогодні ми розпочинаємо ще одну частину нашого виживання у світі Майнкрафт. Одразу перейдемо до діла. Сьогодні я хочу зробити перші ізумруди. Для цього нам потрібно буде трохи поторгувати, а щоб було з ким торгувати. Ну, наприклад, ось цей взагалі не, не, не хоче працювати, безробітний бідняжечка. Треба дати нашим жителям працю, так, професії. Для цього треба зробити їм місце роботи. І е, що я завжди роблю? Я, е, по-перше, роблю компостери, але компостери в нас вже є. Ще хочу стіл коваля, здається, десь він там зверху теж є. Більше ні на що нема ресурсів, тож давайте пошукаємо. Незамінимая вещь – це камнеріз. На ньому дуже швидко робляться ізумруди, для цього нам потрібні камні. Камні в нас вже є. І я думаю, що ми прямо зараз зробимо камнеріз. Де він в нас? Я не пам'ятаю, як він робиться. Ось, є. Камнеріз в нас є, і ми будемо вже з ходу вимінювати ізумруди у каменяря. Потім коптильня. Коптильня нам для м'ясника потрібна. Для цього нам потрібна піч та чотири колоди. Пічку ми можемо зробити пічку? Не ту, так. У нас є кругляк, булижник російською, і в нас є колоди, можна будь-які взяти. Ну, наприклад, акації в нас її тут і так е, суперповно. Тож, перше, робимо пічку, вісім круглячків, попросту кажучи, булижників, та шукаємо швиденько цю коптильню. Опа! Є в нас і коптильня для м'ясника. Я хочу ще зробити діжку. О, діжку. Для рибака робимо діжку, тому що рибак, він дуже гарно купує вуголь і дає нам за це ізумруди. Ще я завжди роблю біблі... бібліотекаря, тому що він теж круто купує папір, але ми наразі не маємо книжок, тому що для того, щоб скрафтити кафедру, нам потрібні книжки. Я думаю, що всі ці нові приладдя для професій ми розставимо у будинках нових, яких я збудувала. Я думаю, що цей жовтенький будиночок буде гарно виглядати для м'ясника, то чом би і ні. Отут, отут поставимо пічечку. Так, у нас зараз повинен з'явитися м'ясник. Мабуть, щоб далеко не бігати, каменяря зробимо в цьому першому будиночку чи третьому, ну, крайньому, тому що я буду часто до нього звертатися і е, не хочеться бігати десь. Та що ж таке? Якась я товста стала, трохи вже не влажу.
Рибак поселиться у нас в цьому першому будиночку на другій лінії нашого селища. Ні, не так воно мені так не подобається, коли ця діжка так стоїть. Отак воно гарніше. Так, так мені більш подобається. Я маю на меті зробити ось той тросник, переробити його на папір, а папір у нас дуже добре купує картограф. Тож ми зараз зберемо тростину і швиденько її продамо. Заробимо перші ізумрудики. Готово. Ще трошки тут, що воно попадало. Не дуже зручно, але маємо, що маємо. Так, скільки в нас? сорок одна. Ну, там в мене ще десь в скринях є. Тож ходімо, переробимо нашу тростину на папір. Я раніше ще трошки назбирала, і давайте ми її зараз швиденько зробимо. Так, щоб одним махом. Шукаємо нашого незрівняного картографа для того, щоб зараз виміняти перші ізумруди. Де ти є? О, ось ти є. Вибачте, будь ласка, хочу з вами поторгувати. Погнали? Пем! І ще. Ну, не густо, три штучки, але і на цім дякую. Все, все. Тож, ох, дивіться, дивіться, вони вже каменяр. Треба нам глини десь накопати. Іде м'ясник, он. Хочу догнати його, подивитися. Що ти, що ти купуєш? На тобі ізумрудика я покажу, а ти мені, мене почекай. Почекай. Свинина. Засада. Ну, дійсно, засада в цьому світі, тому що вони продають те, чого я не маю. В мене нема моркви, в мене нема картоплі і буряка для того, щоб приманити та викормити оту свинину, бідну, нещасну. Ці големи – це якесь що-то з чим-то. Дивіться, куди він вліз. У нас оселився домовик огородне пугало. І що ти там робиш? Ворон відганяєш? Стережеш пшеницю? Ну, добре, на добраніч. Ой, лишенько, ходімо, ходімо поспимо. Я вам хочу дещо показати. Тут цей бумбук росте як дурний. Я не знаю, куди його дівати. І що ми тут маємо? Я вирішила отак от трошки засадити схил і подивитися, що буде. Не факт, що воно так і буде. Ну, такое. Може, зрубаю його нафіг і, і все.
А, я ще не вирішила, хай росте. Хай росте, подивимося далі, що воно буде. Тому що я переоцінила цей бамбук. Нема з нього такої великої користі, як е, я очікувала. Ми трохи поторгували, ми трохи наробили професій мобам, ен пі сі. Що ти, ен пі сі, мені скажеш? Ти теж картограф-початківець. Я тобі якось заміню професію. Я хочу зайнятися тваринництвом. Для цього мені потрібно зробити загони для наших твариночок. У нас є акацієвий паркан. Я думаю, що я буду робити наразі все з акацієвого паркану, тому що, ну, акації в нас повно, і можемо першочергово зробити саме акацієвий паркан. Я просто не придумала ще, який саме я хочу красивенький загін для твариночок. Один, два, три, щоб потім не займати місце. Давайте ми порахуємо, кого я наразі можу приманити. Корів, овець та курчаток. Неожиданно. В мене є насіння буряка. Хо! Не пам'ятаю, звідки я його взяла, чесно вам скажу. Ну, взагалі геть не пам'ятаю. Але це круто, тому що в нас є бурячки, а бурячки в нас їсть хто? Правильно, свинка. А свинку купує хто? Вірно. Наш м'ясник за смарагдики. Я хочу тваринницькі ферми робити зверху, тому що мене дуже бісить, як воно чи вони бекають, мукають, кудахкають. Якщо десь біля будинку, то це постійний галас, гомін, і воно все не туди і не сюди. Отут будемо робити наші ферми. Так і йди звідси, будь ласка. Ферми. Ви приколюєтеся? От чого ви, блін, заходите в кадр? Ото ви якісь дивні, йо-майо! Отут будемо робити наші ферми. Чого ви на слові ферма завжди прибігаєтесь? Добре, я зараз буду на паузі все тут розчищати. Я розчистила тут площадку для будівництва. Зараз трошки побудую абсолютно примітивних парканів, понаставляю для того, щоб оці всі тваринки, які ходять тут кругами, були корисні для нас. Перший загон готовий. Я ще додам до нього смолоскипів, щоб нашим тваринкам було не страшно.
Ну і щоб тут було таке посвітліше. І ось з цього боку також, і по всьому периметру будуть смолоскипчики стояти. Що я вам хотіла показати, що я роблю такий уловлюючий коридор. Ось так для тваринок. На відстані в один блок роблю ще трошки забору і тут в один блок прохід. Ну, тому що ви знаєте, так, ці тваринки, вони завжди намагаються вибігти. Давайте зараз одразу приманимо коровок. Де вони, коровки? Їх же ж тут було повно. Кудись вони розбіглись, було повно повнісінько. Може, десь знизу там лами. Не потрібні нам лами. Голіми, голіми нам також не дуже. Так, коровки. Зараз всі тут до нас дойдуть. І вівці, і корови. Ходімо. Ходімо зі мною, будь ласка, я тобі дам трохи житла, трохи корму. Ну, а потім буду використовувати тебе за призначенням. Вибач, таке життя. Було б прикольно, якщо б можна було на різні види мобів скрещувати. Он, лама зайшла сюди за власним бажанням та без проблем. Так, добренько, поки що годувати нікого не буду. Лама, давай рухай своїм тазом. Оп, все. Ходімо інших позбираємо. Зараз буде тут у нас що черга, пробка. Вони не можуть тут потрапити сюди. А потім... Оба! Сюди! Давайте, по черзі, не, не топчитеся тут. Молодці. Ти що? Давай, заходьте, заходьте, заходьте. Всі зайшли. Пуньк, все, погнали. Тобі, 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 тобі і тобі. Лямур тужур. Все, маємо ферму. Я, звісно, хотіла зробити різновидову, але маємо, що маємо. Тікаю звідси. І мені ще потрібно добудувати декілька загонів для того, щоб поселити туди свиней та курей. Зараз буде магія. Пуньк. Ось такий загончик я ще збудувала. Він такий самий, абсолютно, може трошки менший в довжину. Я сюди планую переселити овець. Хай поки що посидять там, тут трошки пізніше. Я вам ще хочу показати, що я збудувала ще два таких невеличких загончики. То буде маленький для курчаток і трохи більший для свинок. У мене є насіннячко, і я піду розшукаю курчаток. У мене є яєчки. Я тут збираю яєчки для того, щоб потім не бігати і робити. А треба спочатку закрити оцю хвіртку. Оба! І можемо. Раз, два, три, нічого. Ну і фіг з ним. Добре, я шукаю курчаток. Ходіть сюди.
Доріжечок я тут наробила також, щоб воно все було гарненько, було не по кущам траві пробиратися, там ще, може, і кліщі якісь є. Ходіть сюди, ходіть зі мною, мої гарнесенькі, ко-ко-ко, ко-ко-ко, тобі і тобі. І ще одне яєчко. Вого! Супер! Нам сьогодні пощастило. Так, зараз я закриваю двері, бо вони вибігають, ці свободолюбиві птахи. Іду збирати наразі. Так. Ти що? Ти що? Ти що? От гад. Уявляєте? Я тут садила чотири буряки. Він все покрав. Ти все зібрав? Ти зібрав всі буряки? Ти зібрав всі буряки? Я дуже сердита. Надзвичайно, я сердита. Я сердита. Ну так не можна. Розумієш? Вони, вони мені були дуже потрібні. Я зараз швиденько думаю, де б мені зробити цю грядку, щоб ніхто, ніхто її не, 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 не зібрав і не викопав. Я знаю, я де це зроблю. Я зроблю ще трохи акацієвого паркану. У мене є мотика, є мотика. Лопата не потрібна. Я ось тут зроблю собі таке три на три. Раз, два, три. Мені потрібно зараз бурячок. Один єдиний бурячок мені потрібен. Ви розумієте? І що там за фігня? Така тук-тук. О! Я їх зберу зараз, щоб так. Так, є. І ще три на сосінечки. Я саджаю два, поки так. І ходімо за свинками. Ой, прям дві. Йдіть, йдіть сюди. Ви ще зі мною? Ще зі мною. Так, я ще не придумала, які такі цивільні, цікаві ферми зробити. Ну, давайте та й вже спати полягаємо. Розійтись по одній. Ой! Давай. Оп, оп, оп. Макарена, давайте сюди. Та йошки! Я не буду. Так. По одній. Молодець, молодець, молодець. А тепер, вибачте, будь ласка, я побігла, тому що мені нема чим вас розмножувати. Буде в мене другий бурячок, я обов'язково вас нагодую.
Добресенько, будемо закінчувати. Сьогодні ми зробили багато корисного. Зробили смарагди, зробили ферми, твариночок набрали. Дивіться, яким гарненьким стає наше селище. Те, що я і хотіла зробити. Вдень спущуся, подивлюся на ці нові бамбукові зарослі, які я зробила. Не дуже вони, вони мені подобаються. Бажаю всього найкращого, здоров'я, вдачі і миру. Па-па!